Якщо я сиджу перед камерою в своїй кімнаті, а позаду мене полички, і я тримаю в руках книгу, ви знаєте, що це означає. Читацький влог. Так, я вас вітаю! Це новий читацький влог на неймовірну популярну книгу «Четверте крило». Всім привіт, мене звуть Lola. Якщо ви новенькі на цьому каналі, то вітаю. Якщо ви не новенькі, то welcome back і поїхали. Пам'ятаєте, я робила читацький влог на книгу «Ігри спадкоємців», і він нормально так залетів. І люди писали мені в коментарях, що їм подобається такий формат, і я вирішила, якщо вам подобається, то мені теж подобається такий формат, реально. Мені сподобалось розповідати вам свої враження по мірі того, як я читала книгу, сподобалось засирати деяких персонажів. І я подумала, добре, клас, я зніму ще один, я, я тільки за. Неймовірна кількість людей писала відгуки на цю книгу, читала цю книгу, і багато хто її любить, засирає, каже, що вона посередня. Дуже неоднозначна книга. А ви знаєте, мене приваблюють такі неоднозначні книги. І я подумала, раз такі неоднозначні відгуки, я теж хочу почитати. Я хочу дізнатися, чому, і я хочу зрозуміти, чи мені сподобається. І взагалі, що це за феномен такий, що всі просто неймовірно обожнюють цю книгу. Тому я вирішила зробити саме на цю книгу читацький влог. Що ми знаємо про цю книгу? Те, що я особисто знаю, це те, що там є дракони, що це фентезі. Там дівчину звуть Вайолет, і мені здається, у неї якісь проблеми з кістками, я цього точно не пам'ятаю. І ще там є якийсь чувак, якого звуть Ксейден або Зейден, я не пам'ятаю теж, може анотацію почитаємо. двадцятирічна Вайолет планувала провести життя серед книжок, однак наказ матері, уславленої захисниці королівства, змінює все. Дівчина змушена приєднатись до сотень кандидатів, які прагнуть стати гордістю Навари, вершниками на драконах. У військовому коледжі не терплять слабаків ні люди, ні дракони, а Вайолет не може похвалитися силою, тож вона помре. Її вб'ють або курсанти, що прагнуть позбутися конкурентки, або полум'я дракона. Якщо, звісно, першим до її горла не дістанеться той, хто має персональний рахунок до її матері, а платити доведеться Вайолет. До речі, хочу сказати, що цю книгу я буду читати не сама, тому що ну, я не буду сама це читати. Ми вирішили з моєю подругою Марією, Марусею, Машею почитати це разом. Я залишу посилання на два її ютуб канали. У неї є історичний і блогерський, мені здається, ютуб канал. Будемо з нею зустрічатися і розповідати свої враження. Мені чомусь здається, що їй сподобається. Щоб ви розуміли, у нас досить різні з нею смаки. Я, наприклад, гіпотезі кохання я поставила три з п'яти, а вона поставила п'ять із п'яти, їй дуже сподобалось. Просто щоб розуміли наші смаки, так? Тобто вони досить різні. Побачимося з вами у наступному включенні, коли я вже почну читати цей шедевр, якщо це взагалі буде шедевром, I don't know.
Я хочу поговорити з вами про дещо. Якщо чесно, то я здивована, але поки що мені цікаво. Та й читається воно, в принципі, не так, щоб аж прям складно, тому нормально. Якщо коротко, то нічого такого критичного, кринжового я поки що не помічаю, я вже казала, що мені навіть цікаво. Єдине, що я хотіла сказати, це те, що чому у мене таке відчуття, що я читаю переписаного Дивергента. Я не читала Дивергента, я дивилася лише перше, або там щось другий фільм трохи. Тобто я не фанатка взагалі, я просто знаю, про що Дивергент, і я знаю взагалі, що там і як там. Це дуже схоже на Дивергента, дуже. Окей, мало того, що сама ідея, в принципі, взята з Дивергента, до цього немає претензій жодної, але реально ідея того, що є оцей розподіл на якісь там тут квадранти, а в Дивергенті це були якісь фракції, I don't know. Але сюжет реально трохи перегукується з Дивергентом. Тобто я читаю і я ловлю цю схожість. Я просто сподіваюся, що це не переписаний Дивергент, тому так. Всім добрий день. Я на сто тридцятій сторінці четвертого крила. В цьому коледжі у неї є найкращий друг Дейн. Вони знайомі з дитинства. Цей де... цей... Цей Дейн мене... Дейн, боже, у нього таке ім'я. Він мене дратує. Отже, чому мене дратує Дейн? Тому що він маніпулятор. Ох. Спочатку він здався нормальним, але потім він постійно, просто постійно кожну розмову з Вайлет, ледь не кожну розмову з Вайлет, він казав їй, будь ласка, покинь цей військовий коледж, піди в квадрант писарів. Він намагався її випрати з цього коледжу, щоб вона пішла в цей квадрант писарів, але Вайлет йому така: ні, я не можу цього зробити, мене мама сюди прислала, я не можу піти. І мені здається, вона сама вже не хоче йти, тому що Вайлет, я зараз її буду цитувати, вона буквально сказала, що вона занадто далеко зайшла. Але він постійно каже, і це вже другий раз він сказав, боже, як же він мене дратує, зроби це заради мене, не заради себе. Чого вона має пертися з того коледжу заради тебе? Shut the fuck up, please. Проїхали, підемо далі. Коротше, мені до сих пір дуже сильно віє вайбом Дивергента. Мене просто цей Дивергент, от я не можу, ну... І я виклала сторіс про це, і мені моя знайома, яка читала «Четверте крило», вона мені написала, що її теорія про те, що це фанфік на Дивергента. І це дуже реалістично звучить, я вам серйозно кажу, це може бути фанфіком на Дивергента. Отакий прикол, просто щоб ви знали. Про Ксейдена Зейдена. Я вирішила, що я буду називати його Ксейден Зейден, бо коли я ще не починала читати книжку, я назвала його Ксейден Зейден у своєму найпершому, ну, цьому включенні, скажімо так. Мені здається, авторка намагається вибудувати хімію між Вайлет і ним, але, ну, де та хімія взагалі? Оця їхня типа любовна лінія вибудовується занадто швидко і без жодної хімії. Отже так, кринжу поки нема. Я сподіваюся, він буде, бо нафіга тоді взагалі знімаю це відео. Я можу вам прямо зараз сказати пока, якщо цього кринжу не з'явиться. Па-па.
Всім привіт! Я на триста тринадцятій сторінці. Отже, спершу ми поговоримо про плюси, точніше про те, що мені подобається в цій книжці. Перший плюс – це дракони. Я читала відгуки, де писали, що дракони тут класні, і вони гарні прописані, і взагалі вони смішні, і це абсолютна правда. Поїдемо до наступного плюса. В цій книжці є не тільки гетероособи. Чому це плюс? Тому що в інших фентезі, романтезі і так далі я не те щоб зустрічала представників якби не тільки гетероорієнтації, тобто чомусь там взагалі про них ну, не говорять. Я не сильно звертала раніше на це увагу, але зараз, коли я прочитала, читаю «Четверте крило», то тут реально на цьому наголошують, що є ще і, окрім гетеросексуальності, ще є інші сексуальності. Також, що мене дуже здивувало, тут є репрезентація людей з обмеженими можливостями. Наприклад, є дівчина, її звуть Джесенія, якщо я не помили-, не помиляюся. Це подружка Вайлет, вона з іншого квадранта, з квадранта писарів, і вона глухоніма, і Вайлет спілкується з нею мовою жестів. Знову ж таки кажу, що в інших книжках я взагалі не бачила репрезентації людей з обмеженими можливостями, тому це плюс. Плюси є плюсами, але є і мінуси. Я б сказала, їх може чуть-чуть більше, ніж плюсів. Трошки. По-перше, я хочу розповісти вам про так звані жовті стікери, я їх так назвала, бо жовті стікери у мене позначають кринж або ік, або м у цій книжці. Я не знаю, ось, ну, їх не сильно видно, але я зараз вам їх прочитаю. По-перше, я на сто сорок другій сторінці зловила ік на Ксейдена Зейдена, тому що, отже, вони розмовляють з Вайлет про щось, вона там щось йому говорить про шанси, але потім не договорює, не знаю, вона просто не хоче йому це сказати, можливо. Що він відповідає? Шанси на що? Повторює він. Не змушуй мене запитувати тричі. Ік. Вона, якщо не хоче говорити, вона може не говорити. Отже, сто двадцята сторінка. Нагадую собі, що мене не тягне до токсичних чоловіків. І все-таки ось вона я, і мене тягне. І то з першої секунди, як його побачила, якщо бути чесною. Це Вайлет говорить про Ксейдена Зейдена. Я не, я просто не знала, як відчувати себе з приводу цієї цитати, з приводу того, що її ніби тягне до токсичних чоловіків. Ну, good for you do you, babe, you do you. Отже, далі я виділила те, що мене просто почало дратувати, і те, що мені вже набридло, якщо чесно. Отже, кожен раз, коли у нас у тексті з'являється ім'я Ксейдена Зейдена, Ксейден, готуйтеся до речень або й цілих абзаців про те, який він сексуальний і hot. Я зрозуміла, що він сексуальний, що він гарячий. Ви щось іще мені про нього скажете чи ні? Будь ласка, досить. Був момент, де там просто виділялося один, два, три, чотири абзаци, чотири абзаци на те, щоб розповісти нам, який він гарячий, при тому, що нам вже сто разів до того розповіли, який він гарячий.
Бляха, чотири абзаци на сторінку. До речі, якщо ви читали цю книгу і вона є вашою улюбленою, то я вибачаюся за те, що я можу вас чимось образити, але це моя особиста думка, тож я прошу вас не ображатися і або не слухати мене просто. Отже, йдемо далі. Отже, сталося таке, що Ксейден Зейден врятував Вайлет, і він вбив людей. Що думає про це Вайлет? Однак на свій захист скажу, хай і в якийсь хибний, викривлений спосіб, але його порятунок був таки з біса гарячий. Тобто тебе заводить те, що він вбив людей? Ну окей, але вони заслуговували на це, в принципі, тому... На двісті вісімдесят четвертій сторінці стався просто дуже дивний момент, тобто я не зрозуміла, на що це було, що це було і що це за рандом вообще. Отже, Вайлет, Ріанон, вони тренуються на маті в спарингу, і там і інші теж тренуються, Ксейден, Зейден теж там тренуються, десь там на іншому маті. І тут якби є один чувак, Джек, він погрожує постійно Вайлет. І якби Вайлет трошечки встрягає з ним у конфлікт, і Дейн такий, типу, одразу: Вайлет, навіщо ти його провокуєш? Дейн, shut up, твоєї думки ніхто не питає. Далі, я не знаю, що це було. Ксейден Зейден, він стає між Дейном Вайлет, і він каже Дейну, що дай нам хвильку, хвилинку. Тобто він хоче поговорити з Вайлет. Знаєте, що він їй каже? Він не говорить з нею про Джека, чи якісь там поради їй дає. Ні, він говорить їй, ти не хотіла б мені пояснити, якого біса не одягла це на себе? Він каже про корсет, її броню. Вона попрала свою броню, щоб ви розуміли, вона сохла, і він так грубо спитав її, чому вона не одягла корсет. Звідки це взялося? І потім, це не кінець, вони влаштували цілу драму. Так що ви як діти? Вони реально розіграли драму через корсет просто так на ровному місці. Не, ну це було не про що абсолютно. Ось це, в принципі, всі жовті стікери. Перейдемо до інших мінусів. Я на триста тринадцятій сторінці, як я вже казала, і коли я дочитала до цієї сторінки, я дуже роздратувалася. Тому що у мене відчуття дежавю. У мене таке відчуття, ніби це, ця подія, цей момент, все це було вже в тексті. Нічого нового такого не стається. Тобто є якийсь момент, але схожий момент вже був у книзі. Я хочу чогось нового, і через те я боюся, що я встрягну на читуні, бо мені просто стає нецікаво читати, бо ми просто повторюємося. Окей, це в принципі всі мінуси. Ой, у мене якось камера посунулася. Я реально дуже сильно сподіваюся, що я не встрягну на читун, бо я не знаю, як я буду дочитувати іншу половину книжки, якщо мені не стане цікаво. Також я ще хотіла сказати про хворобу Вайлет. Пам'ятаєте, я згадувала про те, що у Вайлет є якась хвороба з кістками, але виявляється, що в книжці про це не говориться. Ця авторка розповіла про те, що так, у неї є хвороба, яка робить її слабкою, тобто у неї там часто ламаються кістки, розтягуються сухожилля, так? І це все через хворобу. І при тому нам, ну, реально не розповідають в книзі про те, що у неї є ця хвороба. Я думаю, що варто було про це розповісти. Адже тоді читачі не бісилися тому, наскільки часто нам вказується на слабкість Вайлет. Ось, і якось так. Тому побачимося вже в наступних включеннях і побачимося з вами ще на обговоренні книжки з Машею. Всім па-па!
Значить, так, по-перше, скажу це в мікрофон, що це Маша, бо мікрофон я не включила, а зараз я включила, тому я молодець.
Привітик.
Маша привіталася, ура! Я вже розказала вам про свої враження з приводу четвертого крила, бо ви мене послухали. Тому тепер черга Марійки. Маші, пробач, Маша. Так, Марійка, ви готові?
Да.
Марійка готова. Ну що ж, почнемо. І так, Марійка. Я сказала Марійка. Так, добре, починаємо. Значить, я передаю вам мікрофон.
Так, а, тож, для першого. Мені дуже імпонує гумор в цій книзі. Я обожнюю сарказм. Другий момент. Мені сподобався спосіб ведення світоустрою, того що я бачила в буктоці, що це дуже лінивий був спосіб, що таки бачили фанфік і тому подібне, але мені він дуже сподобався, того що це дуже легкий а, спосіб ознайомлення. На тебе не навалюють отак, що це твій, такий світ у нас, і коли ти поринаєш новий світ, це досить важливо, щоб він тебе зачепив. А вона так спокійно це все ро- Почитати треба.
Я згодна.
А, друге, я як, я обо-, ну, не те, що обожнюю, мені на даний момент подобається а, любовна лінія, яку розвивають в цій книзі. А, того, що я люблю такі, типу, недорозуміння до кохання, але тут мені сподобалося, що ось це от непорозуміння, ненависть так звана, бо тут писали, що це троп від ненависті до кохання, але по факту там ненависті такої, як немає. Ну, так, наступне. Дракони. Я розумію, що я взагалі не люблю історію з драконами, мені не подобається така тема, але ну, я не знаю, я не любила ніколи драконів.
Чого?
Ну, я так і про пі-, піратів казала, поки поміж злодіїв не прочитала, поэтому... А, але в книгах для мене не подобалось це. Я, а фільми я не сильно дивлюсь, тому, тому отак от.
Ні.
А дракони тут імба, вони дуже гарно прописані. Ще до цього, якщо пошукати арти, я кидала Лолі потім, вони просто дуже гарний опис драконів. Я розуміла їхні плюс-мінус співвідношення, наскільки той великий, наскільки цей великий. І мені подобалось ще, по-перше, був ріст головної героїні. Ми уїхали. Тож, мені сподобався ріст головної героїні під час книг і те, що вона не вивозила лише на тій силі, яку хотіла від неї почути. Вона робила не те, що від неї очікувала, мені це сподобалось. І не весь світ крутився навколо неї, не дивлячись на її статус. Це дуже прикольно, що, типу, навпаки, всі такі, типу, окей, ми тебе знаємо, ти, типу, Соренгейл, але це не означає, що до тебе буде інше ставлення. Навпаки, до неї було, ну, до неї було звичайне ставлення, її так само могли вбити.
Я з приводу цього хотіла сказати, що я, я навіть не знаю, типу, чи я, чи мені це подобається, бо з однієї сторони вона наче робить це все своїм розумом і вона хоче прокачати свою силу, а з іншої сторони, я не знаю, якось дивно від до цього почуваюсь, ніби її вибрав такий сильний дракон, і вона, вона автоматично стала сильною, типу, з цим драконом. І мені чомусь цей моментик, він, типу, такий, ну...
Далі, мені сподобалося, що крім а, любовної лінії, є ще другорядні персонажі, там є дійсно прикольна дружба, яка мені подобається.
Згодна, згодна.
Стосунки між а, персонажами, і персонажі, вони взагалі самі по собі, вони були живі. У мене не було відчуття, що типу, це там, це да, да, це типу подруга отам головної героїні, а це типу там ще хтось головної героїні, там це антагоніст головної героїні.
По приколу там.
Ні, тут були реально живі персонажі, яким ти сопереживаєш. Можливо, це якось опис на це впливав або ще щось, але ти буквально розумієш цих персонажів і розумієш, що крім там неї є ще інші. І не обов'язково вони будуть такі, типу, ідеальні. От. Тобто вони реально не картонні, це не це гарно оброблені кліше. З мінусів поки що. Я не бачу таких мінусів, тому що мені подобається такі прям фентезі і тому подібне, але я знаю, що там будуть, я знаю, де у мене буде мінус, трошки там потом в любовній лінії, але мене бісить конкретно. Ти почитаєш, почитаєш, бо я для себе спойлер зловила. А...
Sorry, він гарчав чи що?
Ні, гарчав це вже пройдена тема, знаєш, типа, він не гарчав, там погірше. Але мене бісить Дейн. Мені він дратує так сильно, що просто я щас з розуму зійду. У мене всі огидні моменти, я їх виділяла фіолетовими стікерами, і вони всі були на моментах з Дейном. Там тільки один, здається, був не з Дейном зв'язаний. Типа, come on, чел! Але я не розумію, чесно кажучи, поки єдине, що я не розумію в цій книзі, чому там планується п'ять частин.
П'ять?
П'ять частин? Lola.
Sorry, я трохи не знала про п'ять частин. Що там розповідати?
Я не знаю, мені здається, там уже в кінці отут мають все вирішити.
Ні, я знаю, що є друга частина Iron Flame, і вона буде українською скоро, але ну...
І, напевно, це по мінусам все, але я ще хочу висказатись з приводу того, з приводу коментарів з приводу цієї книги в буктоці, ну, взагалі в букпросторі, того, що багато людей писали про те, що вона занадто сильна, вона занадто така, що їй все легко дається. Вот. Але просто нюанс, що е, не було б людям цікаво читати, якби це була слабка героїня. Їй би казали, що вона слабка.
Mm.
Тим паче, що тут не впливав ніякий чоловік, вона сама все досягла. Поки що все того, що трьохсота сторінка, мені дуже хочеться, щоб не спортили любовну лінію, тому що поки вона мені подобається, але я знаю, що її трохи підпортять.
До наступних включень. Пока. Ви відчуваєте? Ви чуєте? Ви, ну, ви чуєте цей запах, так? Це запах літа. На вулиці нарешті сонце і нарешті тепло. Окей, не питайте, що у мене на голові, я просто дуже швидко хочу вам розповісти про деякі моменти з четвертого крила, які викликали у мене ick і крінж. Я майже дочитала, тому я хочу вам зараз про це розповісти. Отже, я думаю, ні для кого не секрет, що Ксейден Зейден є тут любовним інтересом і що згодом у них з Вайлет розвиваються стосунки, я думаю, це всі знають, в принципі, тож це не є таким сильним спойлером. Ксейден Зейден ніби зізнається Вайлет у коханні, я не знаю, ну, я зараз прочитаю вам просто цитату і... Заходиш у кімнату, і я вже не можу відвести погляд, а коли наближаюся до тебе, то, власне, ось що зі мною трапляється. Він одразу встає. Ти дивний.
Ну, ви розумієте, хто іще встає, так? Він не може навіть тримати себе в штанях, типу... Знову ж таки геніальна цитата від Ксейдена Зейдена. Якщо ти не хочеш цього сьогодні, добре, але тоді мені треба, щоб ти вийшла в ці двері прямо зараз, бо незалежно від твого бажання я збираюся трахати тебе вже за кілька хвилин. Чому вони такі хорні? Знову ж таки Ксейден Зейден каже, я помру від хіті до тебе. Не від кохання, розумієте? Вся хімія між цими персонажами хімія. Це їхнє бажання постійно спати одним з одним і хіть один до одного. Бо буквально це каже Ксейден, що він помре від хіті до Вайолет, а не від кохання. Також я відмітила собі, що мені вже набридло. Мені набридло, як нам постійно нагадують, що Ксейден Зейден дуже гарячий. Я це зрозуміла. Можна не повторювати це кожну сторінку. Я вас дуже прошу, мені реально це дуже набридло. Знову ж таки, тут два повних отаких абзаци виділено на те, щоб нам описали, який він гарячий. Я навіть намалювала собі тут злий смайлик і написала досить, бо мені, ну, справді набридло дуже сильно все це читати про те, який він гарячий. Ще одна геніальна цитата від Ксейдена Зейдена і вже від Вайолет. Контекст. Ксейден Зейден розминає м'язи Вайолет. Повір, мої мотиви далеко не альтруїстичні, Вайолють. Я скористаюся будь-яким приводом, щоб доторкнутися до тебе. Вайолет каже, віриш, це більш ніж взаємне. Вони варті одне одного. Ось ці цитати. Я вже просто хочу дочитати цю книгу, чесно. Дуже хочу її дочитати і все. Ну добре, побачимось в наступному включенні. Напевно, коли вже я дочитаю цю книгу. Всім привіт! Це останній фрагментик цього відео. Отже так, я дочитала четверте крило і готова з вами поділитися своїми враженнями. Але спершу хочу наздогнати вас, розповісти вам того, що я не розповідала, поки дочитувала книжку. Там була ще десь одна кринжова фраза, яка змусила мене просто випасти на кілька хвилин, бо що це було? Отже, Ксейден Зейден, він сказав, вона існує і це вже мене заводить. Це звучить дуже дивно, дуже дивно, чувак, зупинись. Я не розумію, чому авторка подумала, що це гарна цитата, що це добре, коли чоловік так каже, бо для мене це прозвучало максимально дивно і не, не, неумісно. Далі ще я хотіла вам розповісти такий прикол, що під час того, коли Вайлет і Ксейден кохалися, вони розтрощили половину меблів в кімнаті Вайлет. У мене виникло питання, як? З чого зроблені там ці меблі? Просто як? Ну ви уявіть, як? У мене виникло багато питань. Це, в принципі, все, що сталося, поки я дочитувала. Тож перейдемо до мого відгуку на четверте крило. Отже, пам'ятаєте, на початку відео я розповідала вам, що це неймовірно популярна книжка, і якщо ви любите книжки, а якщо ви дивитесь моє відео, то, можливо, ви любите книжки, скоріш за все, то ви хоча б один раз бачили цю книжку в просторі інтернету. Я наслухалась про цю книжку занадто багато і вирішила прочитати її просто, щоб дізнатися, чи варта вона свого гайпу. Отже, чи варта вона свого гайпу? В принципі, так, але і ні. Тобто нічого особливо нового я для себе там не побачила, але я прекрасно розумію, чому людям подобається ця книжка. І я прослідкувала таку тенденцію, що люди, які люблять романтичне фентезі, наприклад, як моя подружка Маша, її улюблена серія книжок — це від Сари Маас «Двір шипів і троянд», і їй, до речі, сподобалася ця книжка, вона поставила їй чотири із п'яти, але спершу навіть поставила їй п'ять із п'яти, вже пізніше вона змінила свій бал. І я подумала, що ваше враження від цієї книжки залежить від того, що ви любите. Наприклад, я не люблю романтичне фентезі, я більше надаю перевагу фантастиці, фентезі, де любовна лінія є другорядною, наприклад, це такі книжки мої найулюбленіші, це Локу Деко і серія «Крізь дзеркала». Я обожнюю ці книжки дуже сильно всім своїм серцем. Тобто це мій типаж книжок. А от «Четверте крило» виявився не моїм типажем. Просто тому, що мені не зовсім заходять такі історії. Але людям, знову ж таки, які люблять Сару Маас, люблять романтичне фентезі, їм це подобається. І це зрозуміло. Тому я б сказала, вона варта цього гайпу, бо чому ні, в принципі. Але, ну, реально такого щось прям феноменального в ній не було. Отже, почнемо з моєї оцінки. Як я вже сказала, Маша, подруга, з якою ми читали цю книгу, поставила четвертому крилу чотири із п'яти, я поставила три із п'яти, і мені не дуже сподобалось. Я не знаю, чи ми запишемо з Машою відео, де вона розповість вам свої враження від цієї книжки, бо це було б цікаво послухати, тому що зараз у неї просто дещо сталося, я не хочу її турбувати своїм відео, тож... Але зате ви знаєте, що їй сподобалося. Почнемо з того, що мені сподобалося в цій історії. По-перше, це дракони, я поставила за них плюс. Другий плюс я поставила за те, що тут є репрезентація людей з обмеженими можливостями. Я вже казала про це в одному з фрагментів відео. Тут є дівчина, подруга Вайлет, і, як я зрозуміла, вона глухоніма. Якщо я щось не так кажу, виправте мене в коментарях. Як не дивно це звучить, але бо я ніколи за таке, в принципі, плюси не ставлю і не вважаю це якимось прям особливим плюсом, бо це нормально. Але тут були не тільки гетероперсонажі. Окей, тепер це всі плюси насправді, але також я хочу зазначити, що на початку книги мені було цікаво її читати, мені було цікаво спостерігати за діями Вайлет, але пізніше я просто почала розчаровуватися, ледве не зловила на читун, бо мені стало просто нецікаво, і я почала часто ловити кринж. Отже, перейдемо до мінусів. Як не дивно, знову ж таки, але для мене мінусом стала любовна лінія. У мене склалося враження, що там в цій книжці зараз весна, а Ксейден і Вайлет – це два котики. Кішка і котик. Розумієте, про що я просто? Такої хіті вони були занадто хтивими один до одного. Це просто не вкладалося в голові, як людина може бути настільки хтивою до когось. Вибачте, але я вважаю, що пристрасть хіті – це не є коханням, це абсолютно різні поняття. Між героями я не відчувала хімії, я не відчувала кохання між ними, це просто була хіть. Отже, ще одним мінусом для мене було це постійні описи Ксейдена Зейдена. Кожен раз, коли Вайлет на нього дивилася, ми обов'язково отримуємо абзац, а то і кілька абзаців про те, який же він hot, який ж у нього muscles, який ж він качок, який же він сексі. Мене це, мені це не подобалось. Anyway, далі. Я вже казала про цей мінус у, в одному з фрагментиків, але приблизно посередині я жорстко збісилася. У мене склалося таке враження, ніби сюжет повторюється і нічого нового не стається. Тоді в цей момент мені стало капець нудно, бо я хотіла чогось нового, а у мене склалося враження, що ми просто ходимо по колу. Ну і також я про це вже точно казала. Мені просто стало нудно, і я ледве не впала в начитун. Ну, в принципі, це всі мінуси. Також я визнаю, що я поплакала в кінці книжки. Ви могли це бачити. І, в принципі, поворот сюжетний був досить непоганий, але я думаю, що я не буду читати наступну книжку, саме Iron Flame, яка, я чула, вже закінчила переклад К С Д. На цю книжку закінчу переклад. Це, в принципі, все. Напишіть в коментарях, яка ваша думка про цю книжку, чи вона вам сподобалась, чи не сподобалася. Величезне дякую вам за перегляд. Я неймовірно сподіваюся, що це відео не вийшло довгим, але мені здається, що воно вийшло довгим. І побачимося в наступному відео. Peace.
Якщо ви хочете більше книжкового контенту, то підписуйтесь на мій інстаграм та тікток, і величезне дякую вам за перегляд. Па-па!